Мої вітання. На телеканалі Дніпро ТВ випуск новин спорту. На війні з Росією загинув уболівальник футбольного клубу Криворізького Кривбасу Андрій Чєпелєв на позивний Чіп. Він приєднався до Сил оборони з першого дня повномасштабного вторгнення. У лавах сто двадцять дев'ятої бригади брав участь у звільненні та захисті Херсонщини, Донеччини, Сумщини, воював у Курській операції. Нагороджений медаллю за оборону України, поданий до державної нагороди за мужність. На жаль, посмертно ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Олександр Усик зі статками сто шістдесят п'ять мільйонів доларів посідає шосте місце переліку найбагатших боксерів в історії, що опублікував відомий британський портал Give Me Sport. Він випереджає відомих Тайсона Ф'юрі та Ленокса Льюїса. А лідером рейтингу є непереможний американець Флойд Мейвезер, який за кар'єру набив собі статок у чотириста мільйонів доларів і зараз успішно веде підприємницьку діяльність. Друга позиція відійшла Джорджу Формену, який заробив триста мільйонів. Бронза рейтингу у Сауля Альвареса двісті п'ятдесят мільйонів. Людмила Лузан встановила новий рекорд за кількістю нагород на одному чемпіонаті світу з веслування, що завершився в італійському місті Мілані. Вона вибрала чотири золоті медалі на різних човнах, каное і дистанціях, що дало змогу збірній України фінішувати третьою у загальнокомандному заліку, маючи на рахунку чотири відзнаки найвищого гатунку та одну срібну. Попереду нас лише Велика Британія та Угорщина. Натомість збірна України услід за Німеччиною та Японією розділила з Італією третє-четверте місце загальнокомандного заліку на чемпіонаті світу з художньої гімнастики, що фінішував у Бразилії в Ріо-де-Жанейро. Спочатку була, було третє місце у команд-, у командній першості. В останній день турніру Таїсія Онуфрійчук здобула бронзу у вправах стрічкою і насамкінець додалася ще одна золота медаль в групових вправах з трьома м'ячами та двома кільцями. Руслана Булавіна з Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності стала переможницею міжнародного турніру з дзюдо, який проходив у Словаччині у місті Банська Бистриця, і зібрав сто двадцять чотири спортсмени з шістнадцяти країн світу. Анастасія Польська з Кривого Рогу виграла срібну медаль на чемпіонаті світу Ю двадцять з вільної боротьби, який приймало болгарське місто Самокові. Збірна України повністю укомплектована вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту і вейкбордингу Дніпровської міської ради Марією Поповою, Михайлом Михайліченком, Іваном Зеленцовим, наставник Леонід Мартинов, стала бронзовим призером командного заліку на чемпіонаті світу Ю двадцять один з воднолижного спорту в Австрії. Дві срібні нагороди в багатоборстві і фігурному катанні у Марії Попової, яка виконала норматив майстра спорту України міжнародного класу. Бронзова медаль у фігурному катанні у Михайла Михайліченка. Попереду на команду очікує участь у чемпіонаті світу. Дніпровський «Вибір» – бронзовий призер чемпіонату України з пляжного футболу. На попередньому груповому етапі наші земляки з однаковим рахунком шість чотири здолали київський «Сервіт» і «Партизан» з Донецької області, після чого мінімально три чотири поступилися столичному «Біч-Сокер». Далі, зазнавши поразки у півфіналі нуль три від іншого київського колективу «Санрайз», у матчі за третє місце дніпровці знову зійшлися з «Біч-Сокером» і цього разу були сильнішими два нуль і в нагороду отримали бронзові відзнаки, з чим ми їх і вітаємо. Натомість збірна Дніпропетровської області стала переможцем дев'ятого чемпіонату України з пляжного футболу серед лікарів. І кольори захищали фахівці різного профілю низки медичних закладів регіону: Олексій Таран, Станіслав Занімовцев, Олександр Марченко, Юрій Давидов, Анатолій Жмаков, Ілля Попенко, Олександр Тішков і його тезка Фастов. Марія Думіна і Діана Круш завоювали золоті нагороди серед жінок, а Марія Леонова серед юніорок на чемпіонаті України з тхеквондо В Т Ф серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл, шкіл вищої спортивної майстерності і спортивних клубів. Срібна відзнака у Анастасії Терещенко серед жінок і бронзова у Дмитра, у Дмитра Мороза серед кадетів. Дитячий турнір до Дня Незалежності України з футболу вісім на вісім Кринички дві тисячі двадцять п'ять спільно організований і проведений Асоціацією футболу Дніпропетровської області та Національним олімпійським комітетом України у Дніпропетровській області за участі Федерації футболу Криничанської територіальної громади зібрав на стадіоні тамтешнього селища чотири команди хлопчаків одинадцяти-дванадцяти років. Дитячий турнір до Дня Незалежності України з футболу вісім на вісім Кринички дві тисячі двадцять п'ять зібрав на стадіоні одноіменного селища чотири команди хлопчаків одинадцяти-дванадцяти років. На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, хто загинули на війні, після чого над ареною пролунав гімн України, потужне ствердження нашої національної єдності, державності, суверенітету, волі до свободи та боротьби за незалежність. Далі були вітальні слова з побажаннями успіхів з вуст криничанського селищного голови Віталія Балюка, яку організатори удостоїли іменної футболки збірної України. В унісон попереднику про подібне говорили і очільник Федерації футболу тамтешньої одноіменної територіальної громади Олександр Панчоха, який взяв на себе левову частку фінансових витрат, та один з учасників бойових дій, ветеран українсько-російської війни Ігор Хмарук, якому разом з його побратимом Андрієм Лазебником ініціатори презентували вишукані футбольні м'ячі. Потім селищний голова прозоро і відкрито провів жеребкування, визначивши номери команд сітки турніру.
Кам'янських Віннера і Дніпровця, П'ятихатського осередку і господарів футбольного клубу «Кринички». На завершення від імені відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Юрій Балюк і Олександр Панчоха отримали брендовані подарунки громадської організації. А заключним акордом першої частини урочистостей стало фотографування усіх на загальну світлину на згадку про турнір до Дня Незалежності України у Криничках.
Хотілося б подякувати Федерації футболу Дніпропетровської області, Олімпійському комітету за те, що вони стали ініціаторами проведення таких змагань. Хотів би всіх привітати учасників, глядачів з Днем Незалежності, з тридцять четвертою річниці Незалежності України. І, звісно, подякувати нашим захисникам, нашим силам оборони за те, що ціною свого життя вони нам дають можливість жити в незалежній вільній країні і проводити такі змагання, як ми зараз будемо проводити.
Далі паралельно на двох майданчиках поперек футбольного поля розпочалися матчі турніру, два тайми по п'ятнадцять хвилин, за регламентом якого усі команди мали зіграти кожна з кожною за коловою системою, щоб діти змогли сповна насолодитися футболом, а то і наїстися його. Хоча було помітно, що гра приносила їм задоволення, зрештою, як і їхнім найвідданішим уболівальникам батькам, рідним друзям і знайомим, які палко підтримували своїх улюбленців. За підсумками двогодинної боротьби визначилися призери і переможець. Втім, перш ніж перейти до церемонії нагородження, усі стали свідками пробиття незвичної серії пенальті, де зійшлися два бомбардири, які забили на турнірі по чотири м'ячі, і в очній перестрілці вони мали з'ясувати кращого. Удар Давида Чеботарьова прийшовся у поперечину, натомість Марк Максимов тріснув влучно і відразу потрапив в обійми своїх партнерів. Кращим оборонцем змагань визнано Ігоря Чікішева з Кам'янського Дніпровця. Призу найнадійнішого голкіпера удостоєна Анна Перекіпська з команди «Кринички». Золоту бутсу кращого бомбардира отримав Марк Максимов з Віннера Кам'янське, а ем ві пі – кращий гравець турніру Давид Чеботарьов з осередку П'ятихатської міської ради. Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області відзнаками вшанувало тренерів усіх чотирьох команд, які готували дітей до змагань, після чого втішні медалі за участь, а згодом і кубок відповідного рівня були презентовані колективу господарів «Криничок», які спромоглися лише на одну нічию. Втім, наставник говорить, що нині для його підопічних головне – досвід.
По грі ми були нічим не гіршими жодної з команд. Помилки деякі допустили, може, хвилювання у хлопців не вистачає нам ігор таких домашніх не, не вистачає. Досвіду ігор, сподіваюсь, ми на чемпіонаті області почнемося з Артенем, будемо участвувати. Все прийде з досвідом. Не було в нас ціль, не стояла перемогти любою ціною, випускати там всіх. Була ціль, щоб хлопцям дати пограти усім.
незалежності від їх рівня. Це саме головне, щоб грали, набували досвіду.
Бронзові медалі вирушили до сусіднього Кам'янського, володарем яких стали хлопчаки з Дніпровця, які кубка за третє місце. Втім, було помітно, що вони здатні на більше. Срібні нагороди і кубок за рівною кількості набраних очок і різниці забитих і пропущених м'ячів плюс п'ять з переможцем, але поразки в особистій зустрічі завоювали юні футболісти п'ятихатського осередку. Зрештою, вони, здалося, їх не надто засмутили.
Дякую дуже велике організаторам змагань, які проявили високий професіоналізм і високе кваліфікаційне діяльність суддівства. Всім дякую, що позвали П'ятихатки на такий чудовий турнір.
А чемпіоном звітного турніру до Дня Незалежності України Кринички дві тисячі двадцять п'ять, що називається на тоненького, втім, як відомо, переможців не судять, став Кам'янський Віннер, гравці якого були удостоєні золотих нагород і повезли до рідного міста головний трофей змагань – Кубок за звитягу, здобуття якого вони святкували в кращих традиціях європейських турнірів.
Прекрасна організація, гра на два поля, все було швидко, судді судили добре, дуже, дуже сподобалось.
Фотографування всіх учасників на загальну світлину з вигуками гасла «Слава Україні» змагання у Криничках і завершилися, і вони справили гарне, незабутнє враження на всіх без виключення.
Враження просто неперевершені. Мені дуже приємно, що цей турнір відбувся, ще й такий значимий день на День Незалежності України. Все дуже чудово. Самий, самий головний, самий головний приз і цінність для мене – це те, що діти посміхаються і вони дуже довольні. Хочу подякувати Федерації футболу Дніпропетровської області, Олімпійському комітету за підтримку, організацію, за сприяння цьому турніру. Все було на високому рівні. У нас гарна молодь, гарна, гарне покоління, яке підростає. Я думаю, все буде Україна.
Олександр Сергійович має намір провести ще один подібний турнір, але серед дорослих. Зрештою, громадська організація потребує допомоги і підтримки, і робота у цьому напрямку розпочалася і ведеться. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.